Доброго дня, мої любі! Цього тижня у нас дуже важлива тема, присвячена вашій безпеці. І сьогодні я хочу її продовжити. Тож, починаємо. На початку музичного заняття Самосвальчик пропонує нам зробити музичне привітання. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Самосвальчик знає сигнал світлофору і знає, що на зелене світло треба їхати, на жовте треба чекати, а на червоне стояти. А ви це знаєте? Не секрет, що правила найлегше запам'ятати за допомогою пісні. На минулому занятті ми з вами розучили пісню про сигнали світлофору. Пропоную зараз її повторити. Готові? По вулиці бадьоро малята наші йдуть, повсюду світлофори указують нам путь, повсюду світлофори указують нам путь. З'явилось жовте світло, нагадує завжди, зелене нам розквітло, запрошує іди, зелене нам розквітло, запрошує іди. Червоне загорілось якраз поперед нас, і всі ми зупинились, виконуєм наказ. І всі ми зупинились, виконуєм наказ. Для того, щоб закріпити ці правила, Самосвальчик пропонує вам виконати руханку.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами перетворимось на маленькі автомобільчики і пограємо в рухливу гру «Світлофор». На зелене світло ми з вами будемо стрибати під скоком і плескати в долоньки. На жовтий будемо піднімати ручки вверх, а на червоний присідати. Тож готуйся і гайда грати в веселу гру.
Зелений.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блип.
Червоний.
Бесідує з ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно. На зелений рух безмежний.
Зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним.
Червоний.
На червоний колір мить, треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно,
Зелений.
Рух безмежний.
Жовтий. Червоний.
І поспішав,
Зелений.
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим, веде бесіду
Червоний. Зелений.
На колір мить, треба транспорт зупинить.
Червоний. Жовтий.
Стійте обережно.
Зелений.
Дякую за увагу! До зустрічі!
Дітки, нам з самосвальчиком було приємно з вами сьогодні спілкуватися, і ми з ним прощаємось. До побачення!